Доброго дня, шановні українці! Сьогодні у нас в продажі і на огляді автомобіль нашого клієнта Subaru Legacy Limited, дві тисячі вісімнадцятий модельний рік, рестайл, приганяли мої партнери. Сьогодні про неї розповім, пристебніться, поїхали. По-перше, заїхала вона в Україну з пробігом сто три тисячі кілометрів, зараз у неї сто дванадцять. двісті кілометрів тому зроблено зараз ТО в двигуні, масла фільтра поміняні. два і п'ять тут двигун атмосферний, повний привід і варіатор. Subaru, це ви можете перевіряти в інтернеті і у сервісменів, це все достатньо надійно, зазвичай до цього ніяких зауважень немає. По пошкодженню, тут було фронтальне пошкодження. Єдине, що плюс тут радісний, підсилювач бампера тут рідний, лонжерони рідні, не торкались їх, вони цілі рідні. Мінялись бампер, фари, капот, крила, передня панель, радіатори. Тобто все включено до радіаторів, тут нове набрано по морді поміняно, ну і так само шкарлупа вся поміняна. Фарбована вона вийшла вся по юбку, окрім даху вона вся фарбована. Тут ще було, тут прим'ята трошечки робилася арочка і дверка. І з того, що по лакофарбовому покриттю зауваження, ось тут м'ятинка на стоечці трошечки є, бачите. Ну, а там десь вона підфарбовувалась, десь подряпинка, десь царапинка була, десь робилась. І залишилася ще м'ятинка отака на даху, бачите, при доставці. Це із нюансів. Зимова гума така, Yokohama Geolandar тут стоїть, непогана. І тоньована вона по колу. Лобове скло оригінальне. В комплектацію у нас сенсорний безключовий доступ. Підігріви дзеркал, поки не забув. Так, рік у нас конвейерна дата одинадцятий місяць сімнадцятого року. Модельний в неї вісімнадцятий був в техпаспорті в Штатах на аукціоні скрізь. Е, так, тепер салон. Дивіться. По переднім сидінням, в принципі, зауважень ніяких не маю. Є модні килими американські WeatherTech, вони дуже круті. Прикольні такі ковші. Мені ця фірма подобається. Музичка Harman Kardon. У нас е, пам'ять сидінь двох драйверів, чотири склопідйомника передні з авторежимами, електродзеркала. В лімітеді відрізняються вставочки під дерево, вони набагато яскравіше виглядають, аніж просто сріблясті. Тут відчинення багажнику, яскравість приладів щитка.
Система стабілізації вимикається, монітори сліпих зон. Вони у нас зараз отут в дзеркалах в рестайлі вже стоять. І тут у нас вимикається стеження за смугою руху і захист від зіткнення. Це нам все гарантує функція EyeSight. Вона нас захищає і від, якщо ми загавили наїзду на пішоходів і на транспортний засіб. Так само вона керує адаптивним круїзом, який ми отак вмикаємо, можемо виставляти дальність за автомобілем спереду йдучим і стеження за смугою руху, бачите. Це в нас по адаптивному круїзу. Шкіряне кермо досить охайне. Пробігу навіть зараз на сто дванадцять - сто одинадцять тисяч кілометрів. От. В нас є датчик світла проти туманки. Тут управління мультимедією hands-free. Тут у нас бортовий комп'ютер, датчики тиску в шинах. Тут є у нас компас, там ми можемо мультимедію сюди виводити, час, витрати пального, залишок там і так далі. Все це тут. Залишаємо швидкість. Мультимедіа в нас Android Auto, CarPlay, ю ес бі, ау екс, Bluetooth, все це тут є, укомплектовано, в принципі, всім. Також у нас є камера заднього виду з проекцією. І є парктроніки задні, і функція Rear Auto Brake. Вона зупиняється, якщо ми намагаємось наїхати на якийсь предмет, або не помітили, або ще щось. Так, підрульові пелюстки, забув сказати, що у нас ще є. Кнопочка старт-стоп, само собою, на безключовому доступі. Двозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, підігрів заднього скла дзеркалами тут вмикається. Є в нас електроручник і допомога при підйомах. Окрім драйв режиму, у нас тут є Mechanical, тобто ми можемо керувати пелюстками швидкості вручну, якщо нам це треба. Люк, само собою. Ну і, звісно, він працює. Є. Як і завжди, на другому ряду сидінь в Legacy все круто. В мене зріст сто дев'яносто три сантиметри, я сиджу сам за собою, я сиджу вільно, комфортно, все зручно. Для такого седану тут абсолютно чітко все. У нас є сабвуфер в задній полиці від Harman Kardon, є підлокітник, два підстаканника, бачите, височенький, широченький, він дуже зручний, комфортний. У нас є підігріви задніх сидушок, це дуже велика така справа для шкіряного салону, для задніх пасажирів. Ну і два ю ес бі порта для зарядних пристроїв наших улюблених гаджетів. Із маленької дрібниці тут є ось таке на задній сідушці, на одній вставочок тут пропал. Ну, ця вставочка міняється, просто показую вам, щоб ви знали про цей нюансик. Отак. Багажничок у нас в Legacy шикарний, просторий, як для седана. Він достатньо об'ємний, спинки скидаються без всяких проблем. Знизу у нас тут така ниша, тут домкрат бачу, балонник, рукоятка, викрутка, все є в комплекті. А нижче от така докаточка, тут всі герметики, все в заводі, ви можете це бачити. Все чудово. Зробимо маленьку покатушку, послухаємо, як вона себе поводить. Я, звісно, не чаклун, але відчуваю, бо вже маю достатньо досвіду, якщо є якісь зауваження по ходовій там, чи ще щось, я їх, звісно, відчуваю, чую. Понятно, що я не все можу знати, що можливо в перспективі найближче, да, там це треба, звісно, перевіряти на СТО, але від себе вам скажу своє враження, чи все добре по ній, чи ні. Поїхали. Що ще прикольно в Legacy в рестайлові, в неї витрати пального по місту в середньому десь дев'ять і вісім, десять і два. Можна трошки менше і більше робити, але такий середній показник рестайлової Legacy саме такий. Тобто ви на два і п'ять на повному приводі, на постійному, Маєте прикольні витрати пального. Якщо ви шанувальник газового обладнання, можна сюди ставити, звичайно, четверте покоління ще в цю будку. Ну, якщо вам, він вам потрібний. Я не дуже сторонник, але там кожному своє. От. Їде вона наче так, нічого не погано. Прекрасний седан, максимально комплектований. Я скажу чесно, що у Legacy немає конкурентів жодних, якщо казати про повний привід сам. Немає. Зараз я вам покажу, як вона буде розганятися від нуля до сотні. Ми рухаємося вгору і в поворот. І робимо сотню. Ось так розганяється, розженяється Legacy. Їде вона, до речі, все добре, непогано. На дорозі стоїть, рулиться як має це робити. Через трамвайні рейки зараз проскакаємо. Обов'язково. Ого, взагалі без зауважень вона проїхала. Все добре. Ще продемонструю вам роботу, ну, і ай круїз-контроль адаптивного. От ми зараз їдемо шістдесят. На, точніше, забили шістдесят, а їдемо сорок три, бо перед нами є Renault Scenic. Бачите, ми за ним тримаємося. Він її бачить, ось тому що ми у нього на хвості сидимо. Ми можемо змінювати дальність до нього. От зараз я перестроюсь в інший ряд, і ми поїхали. Я педалі не торкаюсь, щоб ви розуміли. Що от ми доїхали до відмітки п'ятдесят дев'ять, зараз ми на шістдесят маємо вирівнятися. Оп. І он попереду знову у нас є тачка, ми пристраємося за нею. Ну, приблизно зрозуміло, якщо він зупиниться, так само зупинимось і ми. Ще дуже важливо сказати, майже ніхто про це не знає, але в Subaru, напевно, самі надійні варіатори, в цілому самі надійні і ресурсні. Враховуючи те, що вони працюють на повному приводі, ну, достатньо живучі, я проблем, в принципі, не знаю. Там, знаю пару ситуацій, коли, ну, люди самі загробили неправильною заміною оливи, некомпетентною, скажімо так. Такі випадки були в житті парочку, ну не саме на Legacy, а в цілому на Subaru. А так вони ходять, дай Боже, не знаю жодних проблем. Ну, от наче так. Legacy сама по собі достатньо комфортна автівка, не тільки в плані простору, ну, а так як ти на ній їдеш по дорозі, там Legacy Outback, у них підвіска зроблена дуже, е, поглощає, знаєте, неровності, там якісь там трамвайні рейки, які я щойно переїжджав, там лежачих поліцейських, ти їх майже не відчуваєш. Це супер. По заводу в них невеличкий кліренс, єдине, що в Legacy, я не знаю, тут е, стоять проставки чи ні, зараз перевірю, до речі, це питання. Можна ставити проставки, і тоді у вас взагалі виходить топ-седан з класним кліренсом на повному приводі, майже позашляховик, тільки в кузові седан. От, ось так. Скажу вам так, що зауважень в мене, в принципі, ніяких і нема. Отак от в експлуатації я тут що проїхався. З точки зору е, кузова всіх нюансів я вам розповів. Так що приїжджайте, все перевіряйте. Опа, або безпеці забув сказати. По безпеці тут спрацювало лише кермо, воно відновлено, тут подушка зроблена, блок перепрошитий і ремені е- робились. Все це, звісно, зі слів клієнта, але ну, я не думаю, що він би казав неправду. Ви можете це перевіряти, будь ласка, звісно. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні! Хороша тачка, та й годі.